Друзі, вітаю вас! Сьогодні хочу вам показати, як вишивається техніка ляхівка. Щоб не повторюватись, я вже підготовила закрепочки, пошила верхню частину прутика і обкрутила його, пошила тут верхню частину, самого прутика, і обкрутила. І обкручуємо тепер нижню частину прутика. Середню ми не трогаємо, вона буде вирізатися так, як на техніку лучка. Так, ми тут закріпимо. І виріжемо тепер 6 ниток на техніку ляхівка. Витягуємо їх. Але я розберу так, <clears throat> бо шиється вона справа наліво. Витягуємо ці всі ниточки. Ця техніка шиється на 4 прутиках. Обкручуємо спочатку 2 прутики вверх. Раз і два. А потім у петлю, отак, притягуємо посередині, щоб десь був цей натяг. Притягуємо тут. Також у петлю посерединці десь. І обов'язково захвачуємо нижню ниточку, і виходить ось така ляхівочка. І обкручуємо тепер слідуючі оці дві нитки, два прутики ці. Обкрутили, і вийшла така ляхівочка. Так, в мене тут не витягнута ще одна нитка. Тепер знову обкручуємо один прутик, другий прутик. Беремо ось так, беремо Посередині десь стягуємо так і обов'язково так переколюємо і обкручуємо прутики цієї ляхівочки. Знову обкручуємо два прутики. Раз, два. Тепер знову отак. Це я показую так по фолу, щоб ви зрозуміли весь час отак. І отак. І тут переколюємо. І зачисницю, і обкручуємо верхню частину цього прутика. Знову обкручуємо. Раз, обкручуємо два, беремо за два і в петелечку, беремо за два, щоб вона так переколювала, перекривала ниточку цю. Знову так. І тут вона ось перекриває і захвачує нижню нитку. І так обкрутили слідуючи. І оце все складність цієї техніки. Я тут уже ж пошила верх, тут також пошила. Ми не обкручували оці середні, обкрутили тільки тут верхню, тут верхню і нижню, і тут верхню і нижню. Ну, тут ми обкручували вже разом, коли шили ляхівочку. От така техніка у нас вийшла. Ця техніка буде шитися в вирізуванні. Вирізування з ляхівкою буде. Щоб зберегти час, я все понашивала заранше. І от так.